Вовчанськ – це взагалі інша війна. По-перше, пройшло більше часу у війні, трошки вона змінилася. За ці півроку прийшлось деяким речам вчитись по новій. І в Вовчанську бої значно ближче. Тобто нема такого, що ти побачив когось там за п'ятдесят метрів та почав працювати. До двадцяти метрів та ближче, ближче, ближче. Значно важче воювати в місті. В кліщах так було страшно, бо ми завжди були під обстрілами. Якщо було там години-дві за добу, коли нас не обстрілювали, це було добре. Там були бої у полі, то було інше. Мені здається, що там все ж таки було трошки легше. Коли почався наш перший бій, питались пробратися до наших сусідів на сусідню, сусідню позицію. І єдині мислі, які на ту мить були в голові, це було як захистити хлопців, як їм допомогти, як не дати їх е, окружити, прорватися до них, там, взяти в полон. А вже після бою, коли почав все це обдумувати, тоді вже стало і лячно, і тяжко, і взагалі не по собі. По-перше, були, були дуже великі прориви, попитки. Засоби гігієни були там перший тиждень, ну, те, що з собою принесли. Далі не було ніяких. Постачання здійснювалось дронами. Нам скидували воду, їжу майже кожен день. Але бувало і таке, що декілька днів не було ні води, ні їди. Це було буквально там за весь цей час пару тижнів. Таким же чином нам доставляли Б К та медикаменти за необхідності. Я та ще троє побратимів просиділи там весь цей час. Тим паче, що площа постійно зменшувалась. Ми постійно намагалися друг друга підбадьорувати, допомагати якось, шуткувати, розряджати в цілому обстановку. Звісно, було морально також важко, бо ми майже весь, весь цей час провели малою групою. Тобто ми друг друга вже дістали. Перше, коли зрозумів, що йдуть когось з нашої групи міняти, це, звісно, радість. Але це ти дуже швидко цю радість придушуєш, придушуєш, бо ніхто не знає, скільки будуть йти люди. Ніхто не знає, дойдуть ли люди. І ніхто не знає, скільки ти будеш виходити, і вийдеш ти живим звідти взагалі. У нас вивели до місця, звідки не можна було відразу їхати, бо ну, не можна було. І десь добу ми там просідали. Тож вперше я набрав свою жінку, свого сина, а після вже через декілька днів був вдома. Звісно, радість, але це була не перша емоція. Перші декілька днів я не до кінця розумів, що я вже вдома. Я кожного разу, як лягав спати, боявся, що я зараз проснусь і знову на позицію.